Доброго дня, дітки! Мене звуть Сніговичок. Я завітав сьогодні до вас в гості, щоб ви дізналися, що полюбляють їсти взимку зимуючі пташки. Горобчики полюбляють їсти просо, пшеницю. Голубів можна підгодовувати крихтами хліба та зерном. А ось синичка любить насіння соняшника та сало. Снігуру подобаються ягоди горобини і калини. Сойка їсть жолуді та горіхи. Ворону можна пригостити кукурудзою. А зараз перевіримо, чи запам'ятали, яка пташка що їсть. Що їсть горобчик? Так, горобчик їсть просо та пшеницю. Що їсть ворона? Ворона полюбляє кукурудзу. Чим можна пригостити голуба? Крихтами хліба або зерном. Що полюбляє їсти синичка? Синичку можна пригостити насінням соняшника і салом. А що їсть снігур? Снігур їсть ягоди горобини, калини. Чим можна пригостити сойку? Сойка полюбляє жолуді та горіхи. Ви всі молодці! До побачення, до нових зустрічей!